Вулиця Архівна. Зараз ви знаходитесь у старовинній частині міста. Саме тут розташована вулиця, яка є однією з родзинок нашого міста. Її назва – вулиця Архівна. Це невеличка вуличка, що з'єднує вулицю Братів Рогатинців з Валовою. Названа вона так через те, що неподалік у приміщенні колишнього монастиря бернардинів розміщувався архів. Вулиця цікава тим, що на ній немає жодної адреси, адже до неї не приписано жодного будинку. Вся забудова, що виконана в стилі класицизму, відноситься до сусідніх вулиць. За весь час свого існування вулиця отримувала різні назви. З кінця вісімнадцятого століття вона мала назви Бернардинська Вища та Бернардинська Поперечниця, а з другої половини дев'ятнадцятого століття її називали просто Бернардинською. В середині двадцятого століття її знову перейменовують, і тепер це вулиця Валова Бічна. І лише в кінці двадцятого століття вулиця отримала свою сучасну назву – Архівна. Львів можна назвати містом фестивалів. Власне, з дві тисячі шостого року у місті проводиться щорічний фестиваль незалежного кіно «Кінолев». І за традицією кожного року з-поміж відомих режисерів обирають найкращого. Так у місті з'явилася досить цікава та нестандартна традиція. До офіційної назви вулиці Архівної щорічно додають ім'я того режисера, якому присвячено фестиваль. Щоб дізнатися, яке кіно дивляться у Львові, а разом з тим, які режисери припали до душі львів'янам найбільше, варто просто поглянути на таблички, які розміщені на будівлі вулиці Архівної.